Затишний, безпечний та дружній до родин. У селищі Кушугум відкрили новий громадський центр захисту постраждалих від гендерного насильства. Допомогу тут зможе отримати кожен, хто опинився у складних життєвих обставинах. Особлива увага і турбота – родинам.
Він буде нести добро, підтримку, силу єдності. От, ми розраховуємо на такий, ну, на дружню атмосферу, що жінки будуть довіряти і приходити самостійно, щоб просто навіть відпочити від домашніх якихось турбот, від домашніх якихось негативів.
У новому центрі захисту на постійній основі будуть задіяні соціальний працівник та психолог. Надаватимуть постраждалим великий спектр послуг, інформаційні та юридичні консультації, психологічну підтримку у кризових ситуаціях, соціальну допомогу у вирішенні житлових та матеріальних питань. Також тут планують проводити тренінги та семінари з саморозвитку і батьківства. Працюватимуть із людьми індивідуально та в груповому порядку. До співробітництва залучатимуть волонтерів і громадських активістів.
Питання гендерно зумовленого насильства актуальне, оскільки є випадки, на жаль, вони не поодинокі, звернень людей про насилля. Тому чому і виникла така ідея відкрити такий простір, щоб люди мали місце, де вони отримують підтримку, отримують захист і можуть там тимчасово перебувати.
Кушугумська громада розташована неподалік лінії фронту. У трьох її населених пунктах проживає сімнадцять тисяч людей, серед яких три тисячі вимушені переселенці. Тут мешкають близько ста багатодітних родин, є прийомні та опікунські сім'ї. І створення такого осередку є важливим кроком у захисті людей від проявів насильства, наголошують у громаді.
Воно починається з особистісних взаємин і набуває статусу соціального. І коли на громадському рівні, в контексті громади, піднімаються такі важливі соціальні питання, як захист від будь-яких проявів насилля, і відкриття в Кушугумській громаді Центру громадського захисту є вкрай важливою подією і необхідною.
Реалізація цього проєкту стала можливою завдяки спільним зусиллям великої кількості небайдужих людей. А профінансувати допомогли громадські організації, які запроваджують в області гуманітарні проєкти.
В рамках проєктів ми намагаємось підтримувати громади, зробити їх сильнішими, підтримати їх спроможність, зробити їх здатними самостійно реагувати на виклики, пов'язані з реагуванням на гендерно зумовлене насильство і підтримкою постраждалих.
У майбутньому Кушугумська громада планує розширити призначення нового простору допомоги, зробити його також місцем тимчасового перебування людей, постраждалих від гендерного насильства. Для цього облаштували кухню, санітарну кімнату та забезпечили доступ до інтернету. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.